Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Хочу по- про запропонувати притчу про милосердного самарянина і пороздумувати над нею у світлі Слова Господнього. Отже, Євангелія від Святого Луки, десятий розділ з двадцять дев'ятого вірша. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: «А хто то мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився, і він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він два динарії та й дав їх господареві і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше, що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Як вернуся. Котрий же з тих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?» А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Отже, перше, цей самарянин, цей, можна сказати точніше, той, який вертався чоловік з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, це був чоловік праведний. Він поклонявся Богові живому, тому що місто Єрусалим – це було місце поклоніння Богу. І це показується, що він вертався з поклоніння Господу. Отже, це був праведний чоловік. Це перше, коли ми відкриємо, наприклад, Дії святих апостолів, і ось ми прочитаємо восьмий розділ, двадцять шостий і два, по двадцять восьмий вірші.
А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди, на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона». І вставши, пішов він, і ось муж етіопський, скопець вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись. Вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. Зауважмо, цей Пилип, тобто не Пилип, а цей євнух їздив поклонитися в Єрусалим. Отже, Єрусалим – це місце поклоніння. Навіть коли ми візьмемо книгу знову дій святих апостолів, другий розділ з першого вірша, коли вже Дух Святий зійшов е, на сто двадцять душ, і тоді увірувало три тисячі людей після промови Петра, але перед тим написано, що е, були юдеї посходилися з усякого народу, племен, язиків, так, ось в Єрусалим. Отже, Єрусалим – це було місце поклоніння Богу. Отже, він вертався з місця поклоніння Господу. Це був праведний чоловік. Наступне. Розбійники, де написано, завдали, напавши, завдали йому рани, залишивши ледве живого його. Тут не просто говориться за цей світ. Так, те, можна сказати, людина, християнин іде, іде коли нелегко, хтось може йому завдати рани, але Господь завжди підтримує, і вірні брати і сестри теж підтримують. Це не просто про світ. Завдати і тих розбійників можна знайти деяких і навіть по зібраннях. Отже, залишивши це не тільки його живого, це не тільки у, у люди у світу цього, але й у церкві по зібраннях можуть бути ці розбійники, які можуть так навіть словесно побити істинних дітей чи своїми вчинками Божих дітей, що потім їм потрібні самарянини, щоб вони не відпали від Бога та від церкви. Тобто, такі люди так можуть словесно побити, що та людина потім навіть може навіть спокуситися і навіть важко їй буде знову ходити в такі зібрання. Тобто можна знайтися такі деякі розбійники. І це дуже гарно описується в Євангелії, де Христос, коли Він прийшов і побачив, як торгують при храмі, як це все торгували, і Він їх повиганяв, зробив мотузка з бича, поперевертав гроші грошомінам і каже: дім мій буде домом молитви, а ви зробили з нього вертеп розбійників.
Отже, як бачимо, це говорив він до вибраного Божого народу. І тепер так само ті розбійники можуть бути. І ось коли ми читаємо послання друге Тимофія, третій розділ, то написано, що останнім часом будуть тяжкі часи серед народу Божого. Будуть бо люди самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, батькам неслухняні, горді, богозневажники, осудливі, наклепники. І потім підсумок, мають вигляд благочестя, сили відреклися. Отже, такі люди по зібраннях можуть дуже добре побити вірних людей. Отже, ті розбійники можуть бути, і на превеликий жаль, їх зараз все більше і більше є. Отже, і можуть так побити, що та людина вірна може чуть не відпасти від Бога. І як важливо, щоб вчасно були ті добрі самаряни, самаряни, які підтримають її. Наступне. Ми бачимо у тридцять першому вірші, що проходив тією дорогою священник, побачив і проминув. Отже, пройшов мимо, побачивши цього побитого та пораненого. На теперішній час це в основному наймити. Але, і скажімо, не всі. Істинні пастори, істинні, які люблять Бога, вони так ніколи не поступлять. Коли вони побачать серед народу Божого тих людей, яким потрібна допомога і подати руку, щоб витягнути з тої, скажімо, допомогти людині. Ніколи істинні пастора так не поступлять. Але наймити в основному так поступають. І це більше на теперішній час це про пасторів-наймитів, які бачать істинного брата, істинного брата, якому треба помогти, підтримати, подати руку помочі, а він закриває на це очі, бо у нього є важливіші справи, важливіші, слава людська, боротьба за крісло, інші речі. Не можна тих речей, закривають очі. Так? Далі ми читаємо, що проходив Левит. Недармо Христос бере е, духовенство ізраїльського народу, приводить приклад, це священник, це Левит, настільки, що ізраїльський народ, особливо е, верхушка їхня відступила від Бога. Тому він спеціально це бере, і включаючи, що самаряни і, і юдеї, між ними була велика ворожнеча. Ворожнеча. І тому він бере саме самарянина в приклад. Отже, так само і Левит, ми бачимо, надійшов на це місце, поглянув і теж проминув. Отже, Левит також проминув і побачив. Головне, що побачив. Це також служитель на цей, на цей час. Також і сьогодні можна бачити братів і сестер, яким конче потрібна підтримка. Але ніхто не хоче попрацювати з такими людьми.
Краще вдати, що ти нічого не бачиш, і закрити очі, а брат твій хай духовно помирає. Так, але це так не має, брати і сестри, так бути. Істинний служитель, істинний член церкви, він завжди буде старатися, щоб підтримати молитовно, словесно, вчинками, все зробити, щоб цей брат не загинув. Так поступають істинні служителя. Не так, як цей левит, чи як цей священник. Наступне, ми читаємо у тридцять третьому вірші, що проходив якийсь самарянин. Звичайно, я, ми не помилимося, коли ми скажемо, що самий кращий самарянин, який ніколи нас не зрадить, не підведе, завжди, навіть якби всі відреклися, він не відречеться. Як апостол Павло був пащі лев'ячий і каже, всі мене покинули, але Господь став при мені та й мене підкріпив. І я визволився з пащі лев'ячої, щоб проповідь далі звістити поганим. Отже, звичайно ж, найкращий самарянин тут підійде Ісус Христос. Але не тільки Ісус Христос. І ми повинні бути тими самаряна-, самарянами. І ще також Христос приводить, як ми говорили, таку притчу, бо самаряни і юдеї дуже ворогували між собою. А Бог на теперішній час і Його Слово вчить нас, що Церква Христова, Церква Христова, але Христова, є інтернаціональна. Тобто, перед Богом неважливо, чи ти українець, чи ти американець, чи це африканець, чи це росіянин, чи це, скажімо, італієць, іспанець, бразилець, ну можна перечислювати і перечислювати. Всі спасені люди зо всіх племен, народів і язиків, істинно, які народилися від Слова Божого Духа Святого, і які виконують Його Слово, вони всі є брати і сестри в Господі. Підкреслюю, в Господі. Нема вже ні грека, ні раба, ні вільного, але всі є одно в Христі Ісусі. Отже, церква є інтернаціональна. І у Христі і немає вже, як ми говорили, українця, американця чи росіянина. Але всі одно спасені люди. Тому мають великий гріх ті єпископа, пастора та члени церкви, які роблять ворожнечі між братами з іншої національності. Великий гріх, які роблять ворожнечі між братами з іншої національності. І щоб ще більше ворогували. Наступне, тридцять четвертий вірш. Ми бачимо, що цей самарянин підійшов, обв'язав рани, тобто, це треба розуміти, це допоміг йому. Олива та вино вказує на радість у Дусі Святому, на Духа Святого і на радість Дусі Святому.
Гостиниця, де він привів потім, вона вказує на церкву Христову. Два динарії – це потрібна плата за цього чоловіка і найбільше, як він сказав, як вернеться, то ще й додасть. І це для нас приклад, як ми повинні турбуватися за таких членів церкви. Тому наша справа, коли ми бачимо таких членів церкви, не проходити мимо, не закривати очі, не насміхатися чи тішитися, але являти милість, являти милість. Щоб і у нашому житті, коли можуть трапитися такі подібні з нами ситуації, Бог так же само змилосердився над нами. Так же само змилосердився над нами. І ще одне місце Писання – це друге послання святого апостола Павла до Тимофія, перший розділ з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірші. Ти знаєш оце, що відвернулись від мене всі, хто в Азії, а між ними Фігел та Гермоген. Хай Господь подасть милосердя Онисифоровому дому, бо він часто мене підкріпляв і кайданів моїх не соромився. А коли він до Риму прибув, шукав мене пильно і знайшов. І особливо вісімнадцятий вірш. Хай Господь подасть йому знайти милість від Господа в день той. Скільки ж він послужив був Ефесі мені, ти відаєш краще. Як бачимо, що Онисифор послужив апостолу Павлу, не цурався його, не соромився. І каже, Господь хай подасть йому милість свого часу. Коли в тому потреба була в апостолу Павла, він не соромився. Отже, вертаємося до цієї притчі. І ми бачимо, що коли Ісус задав, коли же хто з тих трьох є ближній, він відповів, що каже, той, хто вчинив йому милість. Тобто відповів цей, цей книжник. Цей книжник. І Христос тоді каже, іди і роби так, і ти. Та хай благословить нас Господь, що ми так само були тими добрими самарянами, що ми ніколи не раділи з чужого горя, що ми ніколи, можна сказати, не попали в число тих розбійників, вертеп розбійників, де можна словесно і як словами, так і поступками побити інших членів церкви. Та хай збереже нас від цього Господь, що ми були прикладом в житті, в любові, слов, словах, щоб через нас прославлявся Господь, а не зневажався. Хай благословить нас Господь, будьмо тими добрими самарянами на славу Божу і для, скажімо, підтримки і інших вірних членів церкви. Амінь.